Сьогоднішній уривок Євангелії розпочинає, можна сказати, певну трилогію, три притчі, які будуть говорити про господаря, які будуть говорити про місце праці, які будуть говорити про нагороду. І в самому сьогоднішньому першому цьому уривку ми зустрічаємося з володарем, господарем виноградника, який з самого початку маємо собі це, якби так, засвоїти, який зі своїм має право робити, що захоче. Сьогоднішній уривок Євангелії показує нам виноградник як місце, до якого є запрошені працівники. У той самий час це є приклад цілого Божого народу, до якого на самому початку був запрошений вибраний нарід, тобто Ізраїль. Але потім з приходом Христа це запрошення, воно набирає більш універсального характеру, тобто Господь запрошує всіх. Господь запрошує кожного і в відповідному часі. Господь ходить і шукає людей, щоб запросити їх до своєї церкви. Він запрошує людей до спасіння. Цікавий момент, коли ми сьогодні чули про цю площу, на якій господар виноградника, він шукав працівників, то такий вчитель церкви Ориген, він колись говорив, що це місце, воно є поза церквою. Тобто площа або площі – це є місце поза церквою, але там, саме там Бог запрошує своїх вірних, своїх дітей, що вони стали на дорогу спасіння. І кожен із нас, тут присутніх, в своєму часі був запрошений. Це запрошення для кожного із нас, воно виглядало абсолютно в різний спосіб. Як ми говорили, в різну пору і історії, і власної історії, тобто в пору таку вікову. Господь запрошує людей, щоб прийшли до Нього, щоб були із Ним, і найголовніше, що вони пізнали свого Господа. З цим, власне, є найскладніше. В першому сьогоднішньому читанні ми чули слова пророка, який в імені Бога говорив, що мої дороги не є дорогами вашими, шляхи мої не є шляхами вашими, мої думки не є думками вашими. Говорячи і підкреслюючи, що це абсолютно нормальна річ, коли сотворіння може не розуміти свого Творця. Коли ми, як слабкі і обмежені люди, можемо мати до Бога запитання, але Він не може нам дати на них відповіді, тому що ми її не сприймаємо. Тому що ми не сприймемо її так, як повинні сприйняти, а можемо сприйняти лише по-людськи.
Повертаємося до Євангелія. Саме це відбувається в самої ідеї і думці Ісуса, який подає нам цю притчу. Давайте вийдемо з нашої точки зору людей, які дещо знають, як працює цей світ, людей в міру справедливих. Людей, які би мали якийсь певний свій бізнес і які були б зацікавлені в тому, щоб у цьому бізнесі хтось працював. Звичайно, це стає навіть складніше тоді, коли ринок праці, він є такий хиткий, коли є проблеми з працівниками. Але, напевно, кожен такий господар такої фірми, він буде хотіти, насправді, щоб знайти працівників. Навіщо? Для того, щоб ця фірма, для того, щоб цей виноградник, чи то буде якесь інше місце праці, що воно насправді приносило якісь певні кошти, які він може дати працівникам і, звичайно, які залишаться в нього для власного збагачення, для збільшення, можливо, не тільки свого власного статку, але ми знаємо таких меценатів навіть в історії нашої держави, меценатів, палаци чи театри, після яких вони ще працюють досі. Але повернімося до цього сенсу сьогоднішньої Євангелії. Однак, коли ми чуємо сьогодні, як господар набирає працівників, в певному моменті, якби цілий цей устрій, він ломиться. Ломається, тому що, правдоподібно, цей господар виноградника, він є несправедливий. Він запрошує в будь-якому часі, насправді, тих працівників, але ціла розв'язка сьогоднішнього уривку Євангелії, вона наступає в кінці, коли видається та сама заплата кожній людині. Хочу зазначити, що коли господар домовлявся з своїми працівниками, він говорив тільки з першими про заплату. Він говорив про цього динара, якого він дасть за сьогоднішній день праці. Прошу це так само, щоб ми собі уяснили. Тільки з першими, яких він наймав на роботу десь о 6 ранку, він їм сказав, що дасть їм динара. Чи то багато, чи мало. Традиційно говориться, що це є така дуже популярна традиційна заплата, один срібний динар для людини, яка займається такою фізичною працею.
Наступним він не говорить, скільки він дасть. Аж тоді, коли починається виплата, знову починаючи від остатніх, ті перші, вони можуть дуже здивуватися і, дивлячись, який є добрий цей господар, розуміти, що правдоподібно, коли він буде прораховувати це до аж тих ранніх годин, до 6 ранку, напевно, ця квота виросте. Але так не сталося. Щоб вже довго не говорити і не з'ясовувати цей погляд цього господаря виноградника на ситуацію, хочу тільки якби підкреслити важливість цього уривку Євангелія. Господарю виноградника не йдеться про те, щоб його бізнес добре працював. Йому не йдеться про певну справедливість, людську справедливість. Господарю виноградника йдеться про людину. Йому йдеться про кожного працівника, щоб він отримав не по справедливості, але те, що насправді йому потрібне. В ізраїльській традиції було так прописано, і це було прописано в Божому Слові, що в кінці дня господар мав віддати цілу заплату працівнику. Тобто не раз на тиждень, раз на місяць, ні, в кінці кожного дня віддавалася заплата, бо деякі люди, які жили від заплати до заплати, розуміємо, розраховували на неї вже в завтрашній день. І це було правило, яке було до виконання. Отож, господар виноградника хоче дати кожному це необхідно, що йому потрібне для сьогоднішнього або вже для завтрашнього дня, незалежно, скільки він працював. Ми би сказали, це несправедливо. В певному сенсі так. Це несправедливо згідно математики, це несправедливо згідно бухгалтерії. Відділ кадрів може мати, звичайно, до того якісь певні заперечення. Але зі сторони Бога, який хоче кожного із нас бачити в своїй домівці, це є справедливо. Тому Господь в першому читанні сьогодні сказав: «Мої шляхи не шляхи ваші, мої думки не думки ваші». В тому самому читанні, в першому ми почули слова, в яких Господь через пророка говорив: «Шукайте Бога, доки Він є близько. Шукайте Бога, доки Він дається себе віднайти». Тобто, можуть бути такі періоди нашого життя, коли це буде зробити складніше. Тоді, коли начебто Він десь буде дуже далеко. А коли Бог є близько? Сьогоднішній псалом говорить: Бог є близько до тих, А ну, деякі пам'ятають ці слова? Бог є близько до тих, хто його взиває. Людина скаже, ну так, я в неділю піду до храму і там помолюся. Або тільки вранці якісь там декілька слів, ввечері декілька слів, мені цього вистачить. Но виходить, що протягом дня Господь може бути дуже далеко. І в час наших дуже важливих рішень його може не бути близько. Так, ми можемо зробити навіть в своєму житті все по справедливості, але цього світу. Але нічого не зробити для справедливості світу, до якого прямуємо, або, коли говоримо про Царство Небесне, говоримо, воно вже тут є, але ще не є вповні. Сьогоднішнє Євангеліє концентрується не тільки на любові Бога, не тільки на тому, що Він насправді хоче кожному дати повну заплату. Він не хоче дати нам шматочок неба. Він хоче запросити нас до цілого неба. Він хоче запросити нас до вічності, не для того, щоб ми за свої навіть життєві якісь добрі вчинки, бо хтось каже, я добрі вчинки роблю, ну за це можна заробити на небі, ну скажімо, 7 годин, а потім вічність в другому місці. Ну, бо якщо говорити дуже по справедливості, то деякі люди, використовуючи якісь певні такі язичницькі жести, часом, коли труна з покійником опускається до землі, то кидають туди якісь там монети такі наші. І питаєшся, людина, а що ти робиш? Ну, кажуть, землю треба викупити. Так? Ну і наступне запитання, звичайно, замикає дискусію. А ти знаєш правдиву ціну землі? Тобто ці монети, які ти кидаєш, тобто в кого ти викупив? Чи ти насправді заплатив за цю землю? Ні-ні-ні, ну так робиться. Ага. Тобто не по справедливості, так? Ну і наші всі вчинки, якщо б ми так зібрали всіх докупи, то скільки б ми могли заробити на перебування в абсолюті, тобто в царстві Небесного Отця? Є купа людей, які працюють ціле життя і не можуть собі заробити на те, щоб поїхати десь на відпочинок в екзотичні держави. Ну, бо не можуть назбирати ці кошти, ну, бо так є. А ми б хотіли за, скажімо, 15 добрих вчинків, які ми зробили протягом життя, заробити собі цілу вічність в небі. Навіть по-людськи будемо говорити, несправедливо. Але Бог запрошує нас до чогось глибшого і, відходячи від того, що насправді Його бачення, воно є ширше, ніж наше, Його бачення, воно просякнуте любов'ю, чого часом не буває в нас, чого часом не буває в нас, коли ми навіть говоримо про справедливість.
Сьогоднішній Євангеліє говорить ще про одне. Говорить саме про людину, яка розуміється на справедливості, розуміється на логіці, розуміється на бізнесі. Але людина, яка на господаря може дивитися брудним і скривдженим оком. Саме про це говорив господар виноградника, коли звертався до одного із тих, які почали нарікати, чому господар заплатив тим, які прийшли в остатню годину праці, тобто працювали не 12 годин, а тільки одну годину, чому заплатив стільки само, скільки їм. І тоді той самий господар, він звернувся до цього працівника, який нарікав на нього, який плював на нього, можна сказати, за його несправедливість. Він сказав до нього: «Друже, чи не за динарія ми з тобою домовилися?» Пригадайте ці слова «друже», які сказав Ісус перед своєю смертю, коли Юда видав його. Він сказав: «Приятелю, чи поцілунком видаєш сина чоловічого?» У Юди так само були свої бачення на служіння Ісуса. В нього так само сьогодні, можна сказати, посипалася вся його ідея фікс. Він вірив в якесь царство, він чомусь пішов за Ісусом. Він, можливо, щось залишив. Але потім поступово, поступово, поступово почав дивитися на місію Ісуса, але таким скривдженим оком. Дивитися не через призму любові, віри, а через призму того, що мені ж належиться. Чому я тільки маю ходити за Ісусом і нічого не мати? І тому всі знали, що він підбирав з цього ящика. Але повертаємося до сьогоднішнього Євангелія. Цей господар виноградника звертається з великою пошаною і любов'ю до того, хто працював у його винограднику цілий день. І він каже: ми домовлялися з тобою за цього динара, бери і йди. Знаєте, коли я роздумував над сьогоднішнім Євангелієм, ще вчора ввечері, так підсумовуючи певний тиждень, який пройшов, згадав собі, що ми з вами так само зараз працюємо в такий дуже складний час, такий спекотний час. І, напевно, наша сьогоднішня праця, вона доставляє нам дуже багато мозолів. Може, в нас є опалені плечі, ми є втомлені, втомлені війною, втомлені, певно, несправедливістю, ми стикаємося з нашою корупцією, яка є повсемісною. Ми зустрічаємося з певною неправдою, і тоді люди запитуються, а де ж Бог? Ми знову взиваємо до нього, а він несправедливий. Тому що ми ж просили його, що воно все дуже там швидко перемінилося з дня на день, а тут цього не настає.
Багато людей після певних заяв, будемо говорити так само нашого папи Франциска, розізлилися на нього і сказали, як він може так робити, як він може так говорити. Але задаємо собі запитання, ті, які часом пишуть ті коментарі, чи насправді зробили від себе все можливе, як, можливо, зробив папа, для того, щоб війна в Україні зупинилася. А ми можемо бути такими ображеними, можемо не розуміти певні ситуації. І остання трагедія з минулої неділі, коли російський шахед потрапив до складів Caritas Spes Львівської архідієцезії, коли згоріло десь близько 300 тонн гуманітарної допомоги. Звичайно, були слова співчуття, були слова такої солідарності, можливо, в чомусь треба допомогти, бо розуміємо, що на цю гуманітарку конкретно чекали люди. Сьогодні в нас немає тої гуманітарки, яка приходить так дуже багато, такою лавиною. Ці лавини вже закінчилися. Сьогодні вся гуманітарна допомога, вона практично є вже адресованою певним тим потребуючим, і здебільше це є схід і південь України. Коли ця подія сталася, деякі люди, вони в своїх коментарях почали викидати таку сірку, злость і говорити, а чому там лежало? А чому там акумулювалося стільки 300 тонн? Хоча ніхто точно не може сказати, але згодом буде вияснено. Чому там стільки багато? Треба було роздати людям. Коли я розмовляв з іншою такою фундацією, благодійним фондом, вони говорили, в деякі моменти в нас це був денний оборот. Тільки стільки в день приходило і більш-менш стільки виходило. Мало хто з цих коментаторів знає, як розподіляється ця допомога, як виглядає логістика, як виглядає передання певних речей, які мають бути з одної, другої і сьомої фури. Бо це 15 фур насправді. Дуже багато інших речей ми можемо якби не знати, можна, звичайно, спитатися і тоді сказати, добре, тоді все зрозуміло. А можна просто покоментувати або ще раніше подивитися таким скривдженим, брудним оком на ситуацію і прокоментувати згідно того, як виглядає власне серце. Цих ситуацій, про які я зараз сказав, насправді може бути безліч. Цих ситуацій є дуже багато. Ці ситуації приходять до нас в спекоті цього дня. Ці ситуації приходять до людей, які у всіх змаганнях вони хочуть все ж таки перемогти. Вони хочуть, щоб у будь-якій ситуації все одно перемагав Бог і Його правда. Не наша справедливість, не наше обмежене бачення, але саме Бог.
Ми втомлені, ми роздратовані. І про це говорять наші коментарі або часом навіть звичайне спілкування вдома. Але сьогодні, як християни, як вірні одній спільноти, маємо закликати одне до одного, щоб кожного дня навертатися. Навертатися не тільки в тому, що часом насправді треба прикусити язика, якщо не знаєш цілої правди, але навертатися в тому, щоб на речі дивитися очима Бога, щоб насправді сьогодні збагнути Його шляхи, щоб зрозуміти, до чого Господь кличе нас. Ми розуміємо, що потрібна формація для таких менших, так, з наших родин, і дуже добре, коли батьки вже записали своїх дітей в катехитичний клас. Серед всіх інших викликів, так, англійська, танці і все інше, знайшли час для пізнання Господа. Але я хочу задати запитання до дорослих. Чи насправді дорослі вважають, що один раз на тиждень почитати Святе Письмо або навіть шматочок почитати кожного дня, але на цьому зупинити, чи цього вистачить? Чи насправді вважаємо, що для пізнання Господа, для того, щоб зрозуміти Його дороги, вистачить тільки такі традиційні форми віровизнання без постійної насправді праці, без часом переступання через не хочу, переступання через себе, пошуки певних відповідей, які просто не даються. Я заохочую сьогодні кожного на початку цього навчального, катехитичного року. Це додаткова нагода, можна розпочати в будь-який час. Ми говорили, Господь кликав в різні пори дня працівників до цього виноградника. Але сьогодні, можливо, той день, коли Господь заохочує нас, щоб ми насправді захотіли в своєму духовному житті мати певний поступ. Бо вимоги, вони збільшуються, а сили людини і бачення ситуації інколи може відставати. Я запрошую, щоб ми захотіли сьогодні пізнати Бога, який любить. Щоб ми захотіли насправді пізнати ціну динара як плату не за робочий день, а за ціле наше життя. І далі, з'ясовуючи, щоб ми зрозуміли, що це насправді не є жодна плата.
А це великий дар запросити нас до вічності, так само, як великий дар сьогодні, коли Господь близько, запросити нас до того, щоб ми з Ним співпрацювали. Для того, щоб ми сьогодні зрозуміли свого Небесного Батька. Щоб ми зрозуміли Ісуса, якого в житті насправді не розуміли, і якого потім віддали на смерть хресну, тільки тому, що не розуміли Його політики, Божої політики. Господь запрошує нас сьогодні, щоб ми ніколи в житті не сказали: Господи, коли нам було важко, Ти не навідався до нас. Господь, коли нам було важко, Ти не дав нам відповідного слова. Ось сьогодні цей день. Ось сьогодні день, коли ми стоїмо на якійсь там вулиці чи на площі, а Він каже: ідіть до мого виноградника, щоб там не просто перебувати, але працювати в поті, втомленими, але для того, щоб нас отримати цю нагороду, на яку ми навіть не сподіваємося. Дай нам, Боже, сьогодні на нього подивитися новими, оновленими очима. Амінь.